Ну що ж, ще раз усім доброго ранку. Як і обіцяли, в нашій студії з'явився гість, це Іван Белецький. Я думаю, ця людина, по-перше, багатьом нашим телеглядачам відома, він уже був гостем в нашій студії. До того ж, я думаю, багато хто слідкує, можливо, в мережі Facebook за <laughs> тим, що відбувається, за тим, що відбувається на сході країни, адже саме там ви постите багато інформації. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Так.
Як, як справи у вас? Ви другий день уже приїхали, відпочиваєте? Як...
Другий день. Якщо не рахувати потяг десь ще два дні, <laughs> то два дні вдома.
Та.
Ну як, незвично трохи. Навіть пройшло зовсім мало часу, але вже скучаєш за, за своїми хлопцями, за, за взводом. Ну, звикаєш якось потрохи до, до цивільного життя.
А от,
Хоча дали всього-навсього дванадцять днів, але як уже є.
от як взагалі сприймається ця картинка? Тому що часто виникає і взагалі з'являється інформація про те, що хлопці, коли приїжджають зі Сходу, то вони не розуміють, як воно може бути, що тут все спокійно, адже тут от дійсно на Закарпатті практично не відчувається те, що відбувається на сході України, і люди навіть вже, мені здається, забувають про те,
Особливо на Закарпатті.
Люди звикли.
що...
Люди звикли із цим жити, і це, я думаю, найбільша біда Україні нашій, тому що ті, для кого ця війна, можливо, має великий позитив, вони ледве чекали того, щоб населення просто звикло з тим, що в Україні є війна, і воно йде на, на плинність таку відчуття, що ця розраховувати на швидке закінчення абсолютно не, не має жодних перспектив.
А от ця звичка людей, вона якось відображається, от, скажімо, на підтримці армії, на якомусь там фінансуванні офіційному державному або ж волонтерському.
Які, за яка зараз ситуація, до речі,
Останнім часом е, допомога від волонтерів, від населення знизилася суттєво і відчувається на всьому.
з волонтерами?
А держава не змінила своєї якоби роботи в бік бійців, хоч е, розуміння того, що нам вже менше допомагають, мало би бути, так як е, іноді приходиться навіть ремонтувати техніку своїм коштом, багато чого.
Угу.
Ну, але,
Зараз рекламують всюди на державному рівні нові костюми для бійців, нові якісь типи озброєння. Ви вже, напевно, відчули на собі ці оновлення?
ну, як вам сказати, ми, ми більш-менш одягнуті завдяки виділеним коштам від обласної ради у свій час і не дуже відчуваємо е, таку потребу, але дивлячись на інші підрозділи Збройних сил України, видно, що багато є проблем.
<laughs> Прямо кажіть.
В основному допомога йде Не розумію, чому Нацгвардії. Нацгвардії погранвійськам так, а Збройні сили України якось перевели на, на інший план, хоча вони завжди попереду і, і проїжджаючи пости Національної гвардії, ти просто дивуєшся, нова техніка, як ви кажете, нова зброя, новий одяг, ротація. Ротація у них раз на місяць, раз на сорок днів вони собі вертаються додому, їх переміщують. А в Збройних силах України ротація може бути, можуть відправити на море в Маріуполь, ну, та <laughs> із сектора в сектор.
Мгм.
І зв'язано з чим це відчуття таке, що вони більш посилюють захист внутрішньої держави від якогось внутрішнього ворога, ворога, ніж від зовнішнього. Ну, на жаль.
Мгм. А от ви зараз приїхали додому, я розумію, що, напевно, було не до цього. Ви якось звертали увагу на новини, можливо, в інтернеті, або в... Або, ну, плюс ви ж постите в Фейсбук періодично, тобто все одно дивитесь, що там відбувається. Як ви сказали, у відсотковому співвідношенні те, що відбувається насправді, те, що е, там нам пропонують як новину, воно співпадає чи, чи не дуже?
Ні, я дивлюся. Ну як, з їхнього боку можна зрозуміти також, що багато про що не говориться, тому що зараз іде мобілізація і сіяти в населенні якийсь там смуток або хаос, або ще щось не варто. Але в цілому новини, якщо брати, ви маєте на увазі доповіді штабу АТО і новини взагалі на каналах всіх, так?
Ну і взагалі, та, все, що, ви знаєте, навіть, та, на більшості навіть інтернет-виданнях, тобто, е, якщо ти вбиваєш просто інформацію про Україну, то там в більшій мірі, якщо не сто відсотків, інформація йде от про схід України. Я зараз не кажу АТО, хоча е, я так розумію, що зараз вже навіть, ну, не, не варто так називати, хоча від, на державному рівні все ще називаються антитерористичною операцією.
Я вам скажу одне, що зараз єдине, про що вони дійсно не говорять, так це про те, щоб Україну повернути назад. І раніше, якщо ми телебачення дивилися, то кожен день там говорили, що от захопимо те місто, те, те, те. А зараз головна йде мета – це утримати те, що є.
Угу.
Тому якихось надавати новин по лінії фронту, де йдуть дійсно бої, нема просто перемог.
Угу.
І оце єдина, мабуть,
А це... А, а чому так відбувається? Це керівництво якось зупиняє цей процес? Чи, ну, ми, я часто спілкуючись із бійцями, там і наш друг був на Сході і щось подібне, він казав, що у хлопців бойовий дух все ще є, вони готові і там вірять в ту ж перемогу, і начебто...
бойов...
Але чи дійсно він є ще?
бойовий дух і патріотизм не завжди означає професіоналізм.
Угу.
І не завжди означає, що дійсно у тому місті можливий той крок. Тому що реально оцінювати сили армії, я би сказав, напряму Росії і сепаратистів ми не можемо.
Угу.
Тому їхня підготовка, яка там є на даний момент, і їхнє забезпечення, я би сказав, дозволило їм укріпитися так на їхніх містах, що на голому патріотизмі, якщо стоять окопані танки у полі останньої моделі, де величезна плазма, і ти нажимаєш на кнопку на побачених солдат, і, і туди за декілька секунд летить снаряд, який знищує вісімдесят квадратів навколо себе повністю.
Угу.
Ну, Азов, Азов, такі підрозділи Азов, Донбас, вони пробують на, на такому піднесенні патріотичному рватися в бій, разом з тим величезні жертви, багато поранених. Тут на даний час війна перейшла в такий, в такий, я би сказав, новітній стан і час, що потрібно більше на, на якісну зброю, на дальнього враження, на, на потужні якісь новітні технології, ніж на, на патріотизм.
Угу.
Так як там воно вже просувається вперед.
Угу.
От якщо звернути увагу на те, що у суспільстві такий настрій, як ми казали на початку, що суспільство звикло просто, то яким чином це впливає на захисників на Сході? Чи це не може призвести до якоїсь, скажімо, депресії або ж послаблення сил?
Взагалі, хоча б от у вашому взводі, наприклад, які настрої? Бачила, цибульку садили. <laughs> Чудово.
А, це, це було. А в моєму взводі настрої дуже хороші, дуже позитивні. Я би сказав, що у мене в більшості люди нові із Закарпаття, лише я один на даний момент у нас, тому я не знаю, я у солдат не бачу якогось фатального розчарування, у депресії також не бачу.
Угу. Угу.
Єдине, що дійсно, якби можливо було, то ротації і якби більша можливість була людям повертатися частіше додому, то у них би набагато був позитивніший настрій і не було би, як з армії сміються, що п'янство, там, аватари.
Угу.
Я, чесно кажучи, коли людина півроку не була вдома і не бачила жінку, дітей, то якщо він лягає спати, я сам можу дозволити випити йому там тих п'ятдесят грам, щоб він морально, щоб його нікуди не тягнуло на подвиги.
Просто заснув.
Бо там, якщо ти десь вийдеш, хтось є такі, що можуть вийти в місто, там багато виникає потім проблем.
Угу.
А от ми зазначали так само, що волонтерська допомога зменшилася. Можливо, от є зараз можливість звернутися до телеглядачів. Можливо, ви розкажете, яка зараз, які зараз найбільша потреба, в чому потреба найбільше у бійців зараз? Ну, одяг, я пам'ятаю, зима, коли була холодно було, це були теплі речі. Зараз чого не вистачає бійцям?
Бійцям, у першу чергу, я маю на увазі в нашому, в інших бригадах, у частинах, я би сказав, що одяг. Одяг, якісна обув.
Угу.
Дуже важливо якісна обув. А в нас, в основному, якщо ми стикаємося, у нас багато волонтерських машин є, і таких машин, які ми отримали, ще будучи тут на полігоні, то запчастини.
Угу. Угу.
От запчастини приходиться іноді купляти із зарплат, тому що Збройні сили України кажуть, у нас на, на даній моделі просто немає запчастин.
Угу.
Називається перелік машин, які вони можуть допомогти відремонтувати, а якщо у вас така, то така, то, то вибачте.
Угу. А ви якось контактуєте із нашими волонтерами от за захист закарпатських військових, з ведмедиком, надаєте їм інформацію?
Ви...
Тому що я, наприклад, не зустрічала в інтернеті інформацію про те, що потрібні запчастини, а це важливо.
Ну як, я, я, чесно кажучи, не дуже звик просити про допомогу, тому, ну, якщо така виникає дійсно вже потреба і, і фінансове становище нам не дозволяє, то ми просимо допомогти.
Ну, це... Угу.
Допомагають. Різні люди допомагають, не лише волонтери, допомагають просто друзі, яких я давно знаю.
Угу.
І, наприклад, наш взвод рахує, що Закарпаття – це взагалі мега-люди, вони там на Закарпаття моляться, тому що у нас завжди ящики з конфетами і з різними. Вони, вони всі хочуть тут жити вже, все, вони, <laughs> вони вірять, що ми тут просто золоті всі. Ну, радує. <laughs>
Ви, як ті, хто це все бачить на власні очі, хто захищає Україну, хто розуміє дійсно, яка є ситуація, ви не речники АТО, не якісь ЗМІ, які сидять собі в офісах в Києві. В Києві. Як ви бачите розвиток цієї ситуації або ж вирішення, коли воно буде, чи що буде, на що варто очікувати?
На що очікувати? Тут зараз настільки ситуація в різних містах різна, що ми можемо бути в одному місці, а, а тим часом для нас абсолютно, абсолютно закрита інформація, що відбувається в інших містах, і як, як буде розвиватися надалі даний конфлікт в Україні, Я бачу по мирному населенні. Російська армія завжди рухається в той бік, де її чекають. Мирне населення на даний час стало більш проукраїнським.
Справді є, та, це зрушення?
Є, є тенденція, причиною тому стало це наведення порядку в українській армії.
Угу. Угу.
Оце дуже важливий фактор. Багато хто тут із населення добровольчі батальйони мають бути. Я, я не кажу о правий сектор, ОУН, Айдар. Вони дуже хороші хлопці. Але разом з тим багато неконтрольованих дій, які всередині відбуваються, багато людей неперевірених потрапляє у, у підрозділи, і їхня діяльність, можливо, далеко не, не, не для посилення України на даному етапі, і населення входить в супротив, і це найбільше горе, яке може бути в тому місці, де перебуває українська армія.
Угу. Угу. Угу.
З іншого боку, населення, навіть маючи проукраїнський настрій, воно може боятися спілкуватися з українськими військовими, тому що вони говорять прямо, ми, ми не віримо, що ви втримаєтеся.
Ага, тобто з цього боку не...
Вони знають, вони знають наслідки тих подій, які були вже, де були в українську армію втрачені міста, і що діялося із тими людьми, які допомагали українській армії, тому вони просто бояться.
Угу.
Вони не хочуть повернення Д Н Р, Л Н Р, тому що там людські права взагалі нульові. Особливо люди, які мають роботу, займаються якоюсь підприємницькою діяльністю, вони на таємному рівні носять нам і, і вареники, і, і, і їду. Ну, вони пробують допомогти як можуть.
Слухайте, ну, але ну, як же ж на це все можна вплинути? До кого, до кого звертатися? До, до президента України? До, до, до кого?
Ви розумієте,
На, яким чином можна що-небудь змінити хоча б?
вплинути можна лише розвитком України, правильним розвитком України.
Угу.
Економіка, якщо би Україна була нормальна, ну хоча б має бути видно перспектива.
Ну, але ж ви не можете чекати, доки Україна розвинеться до того моменту.
Ні, має, мають бути перші от кроки, розумієте, коли бачиш, що е, місцеве населення їздить на автомобілях, використовує їх, і ніхто не поспішає там від, відремонтувати ту дорогу, де і колеса рвуться, і все тут.
Угу.
Люди, люди показують, от бачиш, яка ваша влада. А ти кажеш, ну як, ну, економічна проблема є в країні, дійсно є. Це забувати не потрібно, але я кажу, в тих містах, я би сказав, що ліпше зекономити на цих от областях, наших всіх, але там вернути людям віру в Україну якоюсь, якимось таким внутрішнім розвитком, щоб вони бачили, що є майбутнє, і хтось про них дбає дійсно.
Угу. Ну що, давайте завершимо якось нашу розмову. Розкажіть, можливо, ви щось запланували на свій відпочинок? Може, похід в гори? Така чудова погода зараз планується.
Та ні, я вже, я одразу, я одразу в перший день пішов в гори.
О, чудово.
Го-, гори для мене це просто святе, тому, а тим більше я виріс на Рахівщині, народився в Ужгороді, але по сімейним обставинах ми переїхали до маминих батьків, і там я виріс, був в горах уже, набрався енергії такої.
Угу.
<laughs> А зараз плани які? Зараз в будинку багато чого недороблено стоїть. Ці декілька днів за дерева взявся своє, вони всі такі вже аж розлізлися, бо весною не вдалося до них нормально добратися. Тепер, ну, таке домашня робота.
Ну що, тоді ми вам бажаємо ці дванадцять днів провести як нам, як найкраще. Ми вам дякуємо насправді за все, що ви для нас робите.
І для всіх інших, хто живе в цій країні, велике спасибі.
Так, ми звертаємося до всіх, хто слухав нашу розмову, до волонтерів, до людей. Ви чули, що потрібно зараз нашим хлопцям. Взагалі не забувайте, що <laughs> все, нічого поки що не змінилося, і вони так само потребують як мінімум вашої моральної підтримки і як максимум деталей <laughs> до автомобіля. Хоча б цього, нагадуємо, у нас в студії був Іван Белецький, він є командиром взводу і просто прекрасна людина. І ще раз дякуємо вам. Нашим телеглядачам кажемо залишатися з нами.
Дякую вам.
У нас попереду ще година ефіру, і ми зараз послухаємо музику і повернемося до вас.